До нас доєднується Taras Zahorodniy, політичний експерт. Пане Тарасе, доброго ранку, слава Україні.
Доброго ранку, героям слава.
Ну, зараз відбувається чергова зустріч у форматі «Рамштайн», двадцять сьома. Уже звідти є дуже добрі новини. Я про це оголошу в ефірі. Пісторіус Борис заявив, що Німеччина передасть Україні ще чотири системи П П О «Айріс-Ті» і десятки ракет до «Петріот». Загалом Німеччина зараз головує і Британія на цьому засіданні. Сипляться свіжі заяви. Будемо сподіватися, що всі вони будуть добрі для нас. Піт Гегсет начебто приєднається по відеозв'язку, чи вже приєднався, поки що немає таких повідомлень у ЗМІ. Напередодні казали, що від Пентагону нікого не буде, а потім все дуже швидко змінилося. Бабахнуло, китайці полонилися на Донбасі. Володимир Зеленський натякнув, що саме цей факт усе змінив, і вже Гегсет є у онлайні. А на вашу думку, чому так різко передумали? Як це, як це пов'язано між собою?
Ну, американці готуються до війни з Китаєм, причому не тільки торгівельною, а й великої. Зараз американці своєю цією політикою, політикою підвищення тарифів, вони дивляться, хто вийде на них, до них на перемовини. Хто йде на перемовини, значить наші союзники. Хто не йде або утримується, значить нейтральні. Хто категорично проти, значить вони з Китаєм. І Україна досить вдало знайшла оцих китайців, хоча підозрюю, що їх давно спіймало, чекали моменту. Дуже вдало було це зроблено, просто ідеально. Тобто Україна показала дві речі. Перше, ми ваші союзники. І війна з Китаєм вже йде. І війде вона в Україні. Далі, наступне. Росія і Китай – це союзники. Неможливо відірвати Росію від Китаю. Я думаю, що вже американці це починають розуміти. І тут наступне питання: а що, союзників треба допомагати, союзникам треба. Тому наступне, що сказав Зеленський, або ви зброю нам продасте. Тому що якраз зараз американці будують коаліцію в Азії, так? А там забезпечують зброю, вони там везуть в Філіппіну купу всього іншого. А для того, щоб, для того, щоб показати, що ми є союзниками, і вони готуються до війни з Китаєм. А, і тут Україна вчасно виходить. В Держдепі одразу ж це помітили, це дуже добре. Сказали, що ай-яй-яй, китайці, звичайно, що вони ще підпалюють війни, тише, ті не дуже добрі хлопці та дівчата. І це помітно було. І тому Хетсон одразу з'явився, тому що ми союзники, Україна це підкреслює. І це дуже правильно було зроблено. І вчасно, ну, я сказав, ідеально. От, ну, навіть, знаєте, докопатися немає, ну, немає можливості до, до чого докопатися.
А це якось впливає тепер на наші взаємини з Пекіном?
А що взаємонеспокійно?
Чи їх просто і так, як, як не було?
Китай підтримує Росію. Ну, як є, Китай підтримує, Китай підтримує Росію. Ну, дивіться, тут Північна Корея, вона б не постачала зброю Росії чи без мовчазної згоди Китаю. А що боятися, я не зрозумів, що, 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 що стосунки? Стосунки з тими, хто допомагає Росії. Ну, да, там є торгівля і все інше, не все так однозначно, але ми повинні визначатися. І американці, до речі, від всіх вимага-, вимагають. Визначайтеся, з ким ви. Вийти отак от посередині вже не у всіх вийде. Чітка, вони вимагають чіткої позиції. Ви з нами чи проти нас? Вони, я ж говорю, вони зараз ділять світ на три частини. Повні, лояльні, можливо лояльні і нелояльні країни. Тих, хто з Китаєм в першу чергу. І Україна правильно демонструє. Ну так, торгівля буде, але що стосується співробітництва військових, так, то звичайно, що тільки у нас. Якщо у нас є якісь розробки, які вже перевищують, наприклад, в тому числі американські чи європейські, то це тільки вам буде, а не китайцям, наприклад, які дуже цікавляться, я впевнений, теж українськими розробками військовими. Тому, але для цього Україна нарешті повинна відкрити експорт для підприємств В П К, тому що от якщо європейці хочуть нам дати грошей на інвестувати гроші в оборонку, як вони продукцію, наприклад, вивезуть? Ну це ж ідіотизм, коли стоять підприємства, люди без роботи, їдуть за кордон, а у нас не можуть відкрити експорт. Ну це просто маразм, тут інших слів немає. І саботаж, я вважаю, те, що відбувається, це в першу чергу на рівні Кабміну. Офіційно ніхто ж не забороняв, але не дають ліцензії, от і все. Ну це, ну це мрак, і з цим треба вирішувати питання. Так от, військова, військові, військові технології тільки з європейцями, з американцями, а китайці, вибачте, на даному етапі пролітають. Ну дивіться, і давайте так, стосунки на стосунки. Ми повинні нарешті звикнути обстоювати своїх інтереси і не думати, що там хтось про нас подумає. Байдуже хто що продумати. Головне, щоб ми подобалося в першу чергу собі. Якщо з кимось треба посваритися, то треба посваритися, сказати, що ні, ми так робити не будемо. От і все.
Ви кажете, зараз країни мають визначитися, вони з ким. А Китай буквально щойно заявив, що піднімає мита щодо товарів США на вісімдесят, з вісімдесяти чотирьох відсотків до ста двадцяти п'яти. Мінфін К Н Р каже, що країна ігноруватиме додаткові мита США на китайські товари, закликає Сполучені Штати скасувати взаємні мита, закликає Європейський Союз долучитися проти залякування зі Сполучених Штатів, долучитися до Пекіна. І ми знаємо, що зараз Урсула фон дер Ляєн їде до Китаю. То це такий натяк, що, можливо, Європа туди дивиться вже?
Ні, ні, дивіться, тут, тут ситуація наступна.
Без підтримки Європи США не виграють торгівельну війну проти Китаю. І тому Китай такий добрий до Європи, хоч до рани прикладай, так? Тому що вони розуміють, якщо, якщо європейці підтримують США у торгівельній війні, то тоді все буде дуже погано. Зараз просто погано, а там може бути дуже погано. І тому вони, так знаєте, такі танці з бубнами з європейцями. Але тут американці зіткнулися з простою реальністю, що а як ти, ви заграєте з Росією, яка погрожує Європі, а тепер ви просите, щоб ви її зброю американську купували, щоб і допомогли у торгівельній війні проти Китаю і так далі. Щось тут не б'ється, знаєте, баланси тут не б'ються. І тому, звичайно, що Китай намагається грати. Ну, і європейці теж починають згадувати американцям і а, розмову через губу з ними, так? І всі ці розмови про те, що у вас щось не так тут побудовано, промови Ді Венса, а, і всі інші такі захоплюючі <laughs> вислови, які вже встигли наговорити щодо європейців. Я думаю, що вони, звичайно, тут золота акція у них, вони будуть е, відчайдушно балансувати. І проти, і тут американці, як я вам говорю, що, знаєте, я тут... Американці зараз, те, що ми бачимо, повністю е, демонструють оцю якось дотепний вислів е, Черчилля стосовно того, що американці завжди знайдуть е, неправильне рішення, коли перепробують все інше. Ну, не вийде у вас по-іншому, як повертатися в дружню євроатлантичну сім'ю, а, кооперація з Європою, підтримка НАТО, допомога Україні, добивати Росію і виходити вже на єдиним фронтом все ж таки на невільні країни, ну йдеться в першу чергу про Китай, тому що по-іншому це не працює. А тому що світ занадто взаємозалежність, яка вибудувалась останні, останні вісімдесят років, вона, як знаєте, як сполучні судини. Ну, ну, до речі, там десь ходили чутки, що американці скасували це мита, ну, точніше не скасували, перенесли, через те, що Японія почала скидати їхні казначейські білети. Одразу ж піднялася а, вартість обслуговування цих а, боргів. А у чому? А у Японії всього-то один трильйон. Всього один трильйон цих казначейських а, трежерів, те, що називається, в які вкладаються увесь світ. Вони почали їх скидати. І тут американці зрозуміли, що не так все просто виходить.
І Трамп виходить і каже, від щирого серця призупиняємо.
Да, від щирого серця починає говорити. Тому американці, ну дивіться, вони в дійсності в тупіку скрізь.
Намагаються врятувати Росію, яку неможливо врятувати, тому що вони не зможуть товарообіг компенсувати з Китаєм, який зараз є у Росії. Вони ж не пустять росіян на свій ринок на сто мільярдів, наприклад. Вони навпаки закриваються. Ось, і так далі. Тому і в цій конфігурації, в цій конфігурації, я хочу сказати, ну така зайва, зайва деталь є Росія. І чи потрібна взагалі, наприклад, Китаю стабільна Росія, чи потрібна США, чи потрібна Європі стабільна Росія, чи потрібна Туреччині стабільна Росія. Ну, про Україну я мовчу. Україна тільки буде рада, якщо в Росії щось почнеться таке, яке призведе до, взагалі до стабілізації Росії. І в цій конфігурації, я думаю, що все ж таки Китай і США ну, можуть уникнути прямої війни. А війна, вона пов'язана не, не з митами, не так далі. Вона пов'язана з тим, що а, на, при, за нинішнього рівня технологій, за нинішнього рівня технологій, а, виникає питання, чий середній клас а, виживе. А, китайський чи американський? Тому що нинішній рівень технологій не готові прогодувати ці два середніх класи. Тому американці б'ються за свій середній клас, за повернення промисловості в свою країну, тому що без промисловості, як виявилось, важко підтримувати статус наддержави. Б'ються за те, щоб йшла реіндустріалізація Сполучених Штатів Америки на, на нова індустрія, там зростала, забезпечувати масову зайнятість, в першу чергу для електорату, до речі, Трампа. Ось, і от і все. І тому тут конфлікт, до речі, дуже нагадує те, що я неодноразово говорив і повторюю, та ситуація, яка склалася напередодні Першої світової війни, війни, коли тоді молода така бадьора німецька імперія боролася за ринки збуту з колоніальними імперіями Франції, Британії, в першу чергу. Так і тут фактично ми бачимо повторення цієї ситуації.
Пане Тарасе, у нас залишається вісім хвилин, і питань в мене ще багато, як і зовнішніх про міжнародку, так і внутрішніх. Давайте перейдемо в швидкісніший режим, ну не в бліц, але в швидкісніший. Міноборони Естонії, очільник його Ханно Певкур, каже, що Росія може готувати комплексну угоду зі Штатами до дев'ятого травня. Ми там, там теж підкреслили, що Росія любить особливі дати. Пєсков зараз виходить і каже, Віткофф уже у Москві. Які у вас передчуття? Чи вірите ви в це, що ця якась угода комплексна може бути?
Про що? Росіянам треба зняття санкцій. Якщо навіть американці знімуть санкції теоретично, це не вирішить проблем росіян. Це впирається в Європу, а європейці нічого не збираються знімати. Ну, про що може бути угода? Те, що вони їм віддадуть Арктику, ну, забирайте Арктику. Питання в тому, а чи підуть американські компанії видобувати там нафту? По-перше, те за таких низьких цін і після історії, як у американських компаній забирали активи в Росії. Хто туди буде йти? Роскосмос віддадуть. А навіщо Роскосмос потрібен Ілону Маску? Він вже давно його, те, що Дмитрієв говорив.
Там немає рішення без України і без е, Європи. Немає ніякого рішення. Тому вони можуть підписувати все, що завгодно. Тим більше Путін висунув американцям неприйнятні вимоги, навіть на це перемир'я, про яке обговорювалося, що повинна бути припинена допомога Україні. Європейці сказали, що не буде, і навіть американці визнали, що припинення допомоги не буде.
Тобто сьогоднішня можлива зустріч Віткоффа і Путіна – це знову е, зустріч, аби нічого не вирішити.
А там немає про що ви. Тобто, дивіться, тут скрізь впираються в Європу. Ви розумієте, вони скрізь впираються. Дивіться, от дванадцять годин, коли розмовляли в Ріаді, в Саудівській Аравії, чим це закінчилося? Рубіо потім звернувся до європейців: знімайте санкції. Тобто ми там про щось поговорили через ваші голови, а ви знімайте санкції. На що європейці показали таку гарну європейську дулю і сказали, що санкції вони будуть знімати взагалі після того, як Росія буде виводити, виведе взагалі війська з території України. Не збираються вони нічого вирішувати е, якісь проблеми американців, так? Ви там домовлялися, то ну так і виконуйте, що ви домовлялися. А не можете домовлятися, треба до нас звертатися. Так а де ми тоді в цих в перемовинах?
Сьогодні у Вашингтоні теж стартує технічні, технічний етап перемовин між Україною і Штатами про корисні копалини. Раніше Денис Шмигаль казав, що уряд веде переговори з чіткими червоними лініями від України: Конституція, закон, рівність сторін. На вашу думку, сьогодні можуть бути якісь результати?
Ну питання, а навіщо нам ця угода? Там допомогу обіцяють? Не обіцяють. Їм що сказали? Ніяких не будемо визнавати боргів. Як це спочатку приїжджало, спочатку п'ятсот мільярдів, потім триста п'ятдесят мільярдів, тепер сто двадцять мільярдів. Вам сказали, боргів визнавати не будемо. Що ви тут знову папірці приносите? Далі, якщо е, е, логіка пропозиції України була, давайте підписуємо рамкову угоду, а там буде військова допомога, тоді будемо рухатись далі. Якщо немає військової допомоги, тоді ми вам нічого не винні. А ви тут приходите, що ми тут будемо все контролювати, от, а, і нічого давати. А навіщо тоді взагалі ви потрібні? Навіщо американські компанії тоді в Україні, якщо немає безпеки і немає допомоги? Нехай тоді будуть, що британці не можуть нафту видобути, або французи, які і зброю дають, і зацікавлені в нас. Тому не хочете, не треба, це ваша проблема. Навіщо її підписувати? Тим більше, знаєте, що мене більше за все <laughs> розсмішило, знаєте, навіть Британська імперія, коли рвала Китай в опіумних війнах, була скромніше. Вони, наприклад, Гонконг, коли забирали у них там цю територію, вони там написали на дев'яносто дев'ять років. І в дев'яносто шостому змусили були віддавати. Пам'ятаєте цю історію? А так ось, так ця угода безстрокова. <laughs>
<laughs> Пане Тарасе, як, як далі буде відбуватися комунікація? Ви мене <laughs> заражаєте своїм сміхом. Зараз українська і західна преса всі останні два дні від учора з вечора говорять про заміну посла в Сполучених Штатів в Україні. Бріджит Брінк йде у відставку, формально планова ротація, неформально кажуть, що ну, конфлікти є з Трампом, тертя є з Зеленським, мовчить там, де могла би щось сказати раніше. Як вплине на комунікацію між Києвом і Вашингтоном це питання і як довго можемо чекати нового посла?
На друге питання, думаю, що довго, тому що там призначення через Сенат буде, так? А, на перше питання ніяк не поміняється, тому що у нас так був відсутній посол достатньо довгий час. При Байдені він довго не міг призначити посла. Це теж ніяк не вплинуло на стосунки з країнами. Е, зброя йде, йде. З адміністрацією спілкуються, спілкуються. Ну те, що вона піде, це закономірний процес. Вона ж була призначена при Байдені. Вочевидь, що їй дуже не сподобалося, що її змушує там Держдеп давати нову, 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 нову позицію щодо України. Оце всі помітили просто по Кривому Рогу, як вона звернула увагу, як вона не побачила цю ракету, да, російську. Ну, там абстрактна якась ракета залетіла і нічого не відбувається. Так вона давно так писала, це просто зараз помітили. Я вам скажу, я помітив це, це просто фахівці не помічали, ще вона місяць так пише. Тому що надійшли нові установки, да, вказівки з Держдепу.
Вказівки.
Ну, мабуть, їй не подобається. Ну, у неї був вибір не, під, не підтримувати це. Вона пішла. А стосовно тертя з владою, ну да, так а що? Ми повинні бігати тут по першому дзвінку. А у Ізраїля постійне тертя з, з, там, з послами, в тому числі. Всіх країн тертя якісь. Ми що вам тут, бандустан, де ви там щось свиснули і всі побігли? Тертя – це нормальний процес. Конфлікт, до речі, це теж розвиток відносин, так? Ну, от, знаєте, знаєте, я, я, я завжди порівнюю з шлюбом. От в шлюбі, ну, свариться жінка з чоловіком, свариться. Це ж не означає, що це одразу ж буде розлучення. Тому що сьогодні посварилися, завтра помирилися, і це взагалі конфлікт – це теж розвиток, розвиток стосунків в даному випадку.
Все, фінал, фін...
Тому коли йдуть, да, да, тому я тут нічого поганого не бачу.
Фіналимо і питаю вас про історію з Насіровим. Він підозрюється в одержанні, якщо не найбільшого, то одного з найбільших хабарів у сімсот мільйонів гривень. І от він сьогодні пише дуже такий щемливий допис, де каже, що не розуміє, чому його демобілізували так швидко, всього три дні він був у Збройних силах. Не розуміє, чому до нього така підвищена увага, він простий хлопець із Чернігівщини. Що думаєте про цей скандал? Це таке якесь повернення, можливо, подальше його в політику чи ні? І от САП каже, що не Насіровим єдиним, майже п'ять десятків таких кандидатів, які хочуть ну, під мобілізацію, мобілізаційним методом уникнути покарання.
Ну так, я читав, мені теж сльози заважали просто читати це, коли особливо про простого хлопця з Чернігова. Ну, зрозуміло, що людина не хоче сісти. Це, це зрозуміло, природне його прагнення. Так, звичайно, що вони там шукали різні лазівки. В дійсності, в нашому законодавстві, що людина мобілізована, то строки там при, при, зупиняються, це правда. А ось, ну, там різне, це, це, це давня історія, там стосовно цих, хто там намагався уникнути покарання, але тут, я думаю, що не вийде. Настільки все одіозно виникало.
Угу.
Ну, сподіваюся, що нарешті хоча б один високопосадовець за десять років роботи все ж таки отримає строк. Так, тому що, ну, наших шановних антикорупційних органів, результатів роботи, яких я, ну, скажу відверто, не бачу.
Дякую вам. Taras Zahorodniy, політичний експерт, був в ефірі Радіо ен ве.